Якщо у вас вже немає ідей, що готувати на вечерю, то давайте приготуємо цю смачнющу картоплю. Спочатку ставимо смажитися фарш, гарненько все перемішуємо і займаємося овочами. Чищу картоплю, моркву, цибулю. Далі картоплю нарізаю ось такими шматочками, як показано на відео. Обов'язково паралельно мішаємо фарш, не забувайте за нього, щоб він не згорів. Додаю паприку, сушений чесник, базилік та орегано до фаршу. Гарненько все перемішую і залишаю смажитися. Тим часом нарізаю цибулю і закидаю її до фаршу. Нарізаю моркву і закидаю до фаршу. Солю і гарненько все перемішую. Після цього викладаю в кастрюльку шарами картоплю та фарш. Спочатку картоплю, потім фарш, картоплю, потім фарш. Все дуже просто. Наверх наливаю кетчуп за смаком, можете взагалі його не додавати, якщо не любите. Солю, заливаю кип'ятком все, так щоб кип'яток покрив нашу картоплю. І залишаю готуватися на 30 хвилин. Після того, як 30 хвилин пройшло, закидаю банку консервованого горошку і залишаю ще на 10 хвилин, щоб все покипіло. Все, наша смачнюща вечеря готова. Обов'язково спробуйте приготувати, збережіть рецепт і не забудьте підписатися.